Привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі Коментар. Мене звати Ольга, і тут ми коментуємо та обговорюємо лише найцікавіші події. Сьогоднішній випуск, друзі, я хотіла присвятити ось цій от тисячі гривень від президента Володимира Зеленського, яку він анонсував роздати кожному українцеві, але потім я собі подумала, а чому б нам так ще й не повернутися у минуле і не згадати, а яким же ж було ось це от українське гречкосійство, тобто спроби політиків і кандидатів підкупити своїх потенційних виборців. А також поговоримо і про закордонне гречкосійство, тому що це явище за межами України також існує. Але спочатку ми повернемося до тисячі гривень від Володимира Зеленського. Отож, 25 жовтня, це була п'ятниця, під час свого традиційного вечірнього відеозвернення Володимир Зеленський анонсував виплатити з 1 грудня кожному українцеві по тисячі гривень у межах нової програми «Є підтримка». Є підтримка для всіх наших людей, дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. Це я цитую далі президента. 1000 гривень на людину, на родину – це вийде по кілька тисяч гривень, і кошти можна буде витратити на оплату українських товарів і послуг, зокрема комунальних послуг та електрики, сказав президент. А також ось ці от гроші, які анонсував українцям виплатити Зеленський, а можна буде витратити на квитки Укрзалізниці, українські лікарські засоби, книжки, культурні послуги та донати для війська. 1000 гривень від Зеленського обіцяють роздати кожному українцеві, незалежно від віку та статусу. Ці гроші можна буде використати упродовж зими, тобто в грудні, січні та лютому. Як же ж можна отримати всю тисячу гривень від Зеленського? Як пояснив заступник міністра економіки Олексій Соболев, анонсовані Зеленським гроші будуть нараховуватися на карту національного кешбеку, яку можна відкрити, як ви думаєте, де, друзі? Ну, звичайно, що в Дії. Картка національного кешбеку, потрібно буде її відкрити. Це віртуальна картка, її можна відкрити через Дію. Вже підключені всі популярні банки, якими користуються українці, пояснив Соболев. І тепер, друзі, знаєте, таке дуже гостре питання, яке цікавить багатьох українців. А звідки ж гроші на ось таку от щедру ініціативу від президента? Коментуючи, оскільки обійдеться державі ця програма, Соболев пояснив, що фінальна сума цієї програми на ці три зимові місяці буде залежати від кількості українців, які захочуть скористатися ось цією от програмою. За його словами, попередня підтримка під час ковіду, про яку ми ще, друзі, згадаємо, обійшлася державі приблизно у 8 мільярдів гривень. Відповідаючи на запитання, звідки уряд планує залучати кошти для цієї програми підтримки, посадовець пояснив, що це не нові кошти, каже, що це гроші, які не встигаємо освоїти цього року.
Це кошти від програм, які є в основних програмах. Ми переспрямовуємо з тих програм Мінекономіки та інших міністерств, в яких виділені кошти на цей рік не встигають освоювати до кінця року. І крім того, ці кошти ми точно не змогли б спрямувати на армію, адже ці кошти виділені нашими донорами в наш бюджет, тобто це гроші від наших західних союзників. І там є умова, що їх не можна пускати на військові видатки, сказав Соболев. Знаєте, друзі, ось цей от популізм навколо тисячі гривень від Зеленського, він виглядає особливо цинічним на тлі нещодавнього підняття податків для українців. Підняття податків, нагадаю, друзі, влада пояснювала тим, що нам не вистачає коштів на армію. Проте, як бачите, гроші на 1000 гривень від Зеленського все-таки десь в бюджеті завалялися. Окрім того, багато хто припустив, що, можливо, влада готується до виборів, точніше до свого переобрання під виглядом імітації виборів. Ще одна версія – це збір персональних даних українців у додатку «Дія». Щоб затягнути туди ще більшу кількість громадян, вирішили створити ось таку от заманушку 1000 гривень. Напишіть мені, будь ласка, друзі, у коментарях, що ви думаєте стосовно ось цієї тисячі гривень від Володимира Зеленського. І я вам нагадаю, що, до слова, це вже не перша тисяча, яку Зеленський роздає українцям. У 2021 році Зеленський запровадив видачу від держави 1000 гривень через додаток «Дії» кожному вакцинованому українцеві, кожному вакцинованому від коронавірусу. За ці кошти можна було придбати абонемент у спортзал, відвідати кінотеатр, театр, музей, концертний зал або виставкову, купити квитки для мандрівок у межах країни. Тоді ковідну тисячу могли отримати всі громадяни, які досягли повноліття та згенерували так званий зелений сертифікат про вакцинацію. І знаєте, також, друзі, я хочу повернути вас у грудень 2021 року. 6 грудня 2021 року Зеленський зареєстрував у Верховній Раді законопроєкт про економічний паспорт. Відкриваємо статтю на «Економічній правді», де було описано, що ж передбачає ось ця от ініціатива Зеленського. І ось такий заголовок. Покоління Z, народжені при президентові Зеленському, отримують по 20 тисяч євро. Як це буде? Цитую далі статтю. Досвід світових лідерів нафтовидобування надихнув українського президента на створення фонду майбутніх поколінь. Фонд майбутніх поколінь, де накопичуватимуться кошти українців, які не досягли 18-річного віку, запрацює з 2023 року. Так сказано в законопроєкті, зареєстрованому Володимиром Зеленським. Розроблений в Офісі президента документ передбачає створення спеціального фонду державного бюджету, з якого щорічно десятки мільярдів гривень потраплятимуть до фонду майбутніх поколінь. Спецфонд наповнюватиметься коштами, які держава отримує від рентної плати. Відсоток відрахування зростатиме протягом 10 років залежно від виду ренти за використання надрами загальнодержавного значення.
У 2037 році Зеленського згадають ті, хто народився у 2019 році, коли він прийшов до влади. Саме тоді нині трирічні українці можуть отримати з фонду майбутніх поколінь на навчання або купівлю нерухомості понад 600 тисяч гривень. Цю суму фонд накопичуватиме для всіх новонароджених з 2019 року. Щоправда, пам'ять про Зеленського коштуватиме країні недешево. Оце хтось писав пророчу фразу у 2021 році, правда ж? За це з держбюджету доведеться заплатити щонайменше трильйон гривень, які в той протягом найближчих 15 років недоотримає від сплати рентних платежів. І ось цей от законопроєкт у 2021 році, ось цей от фонд майбутніх поколінь, який обіцяв шалені суми новонародженим українцям, цей от законопроєкт, він просто підвис на розгляді в Комітеті Верховної Ради, тобто він там так і висить і по сьогоднішній день. Як то кажуть, обіцянки-цяцянки. А взагалі нагадаю, що президент Зеленський прийшов до влади на хвилі ось цього от популізму, обіцяючи боротьбу з корупцією, служіння народу, ніяких кортежів, дачі не депутатам і прокурорам, а дітям-сиротам і так далі. У січні 2019 році, нагадаю, Зеленський разом із кварталівцями чистив сніг і запустив ось такий так званий лопата челендж.
Без них. Почистим страну, начнем со снега.
І вертаючись до тисячі гривень від Зеленського, варто сказати, що ця ідея, вона точно не нова.
Будь ласка, приєднуйтесь до нашого челенджа. Лопата челендж. Виходьте на вулиці.
Напевно, ви бачили меми, де Володимир Зеленський із косою колишньої прем'єр-міністерки Юлії Тимошенко. Так ось у 2008 році тодішня прем'єрка Тимошенко направила по тисячі гривень особам, які втратили кошти у радянському Сбербанку. 1000 гривень зразка 2008 року у чинних цінах – це близько 6 тисяч гривень. Обіцяні гроші українці тоді отримали, але державний бюджет збіднів на 5 мільярдів гривень. У 2012 році тодішній президент Віктор Янукович теж обіцяв виплатити по тисячі гривень. Це була компенсація за знецінені вклади 6 мільйонам вкладникам Ощадбанку колишнього Радянського Союзу. Тоді в народі ці гроші прозвали Вітіною тисячею. За підрахунками Forbes, у 2012 році тисяча гривень у нинішніх цінах – це 4400 гривень. Взагалі, ось ця от традиція гречкосійства від українських політиків, вона точно не нова. І особливо, знаєте, цинічно, коли політики чи кандидати роздають гроші або якісь товари, придбані за гроші з державного або місцевого бюджету, але вони позиціонують це так, наче роздають із власної кишені. І найчастіше українські політики вони вдавалися до роздачі саме таких базових продуктів харчування. Це хліб, олія, гречка. І саме ось звідси і походить такий от термін гречкосійство. Особливо цим грішили регіонали і всілякі прихвостні Януковича. Проте, знаєте, найбільш такі крінжові моменти підкупу виборців, вони, напевно, все ж таки спостерігалися під час місцевих виборів у невеликих містечках та селах. Я знайшла для вас декілька дуже таких курйозних спроб підкупу виборців під час місцевих виборів у 2020 році. Наприклад, забудовник Сергій Іващенко, який балотувався у мери Полтави від «Слуги народу», дарував своїм потенційним виборцям політ на повітряній кулі. А на Одещині місцевий політик Олег Корженко роздавав велосипеди. У Харкові блок від Кернеса роздавав канцелярські набори для школярів. А мер Одеси Труханов у 2020 році роздавав ковідні маски. До слова, у тому ж таки 2020 році Міністерство внутрішніх справ розповідало, що підкупом виборців вважається товар або сума, яка починається з 63 гривень. Очевидно, що станом на 2024 рік ця сума значно більша вже. Ну, можливо, не значно, але точно трошки більше. І, друзі, якщо ви думаєте, що гречкосійство – це таке виключно явище українського політикуму і суспільства, то ні, ви помиляєтеся. Навіть у Сполучених Штатах Америки можна зустріти таке явище, як гречкосійство. Наприклад, восени 2023 року колишній очільник Сполучених Штатів Дональд Трамп роздавав піцу відвідувачам у штаті Айова. Відбувалося це в одному із місцевих барів. «Хто хоче піцу?» – кричав екс-президент Сполучених Штатів і роздавав коробки із піцею. І, знаєте, буквально нещодавно Трамп вдався до нового популістського прийому. Політик влаштувався кухарем до Макдональдсу. Він одягнув фартух, попрацював із фритюрницею та видавав замовлення клієнтам біля каси. Трамп зробив це після історії своєї опонентки від демократів Камали Гарріс, яка працювала у Макдональдс, коли була студенткою у 1983 році. Трамп каже, що Гарріс насправді не працювала в мережі Макдональдс, оскільки це не вказано в її біографії. А багато хто почав жартувати, що Трамп почитав методички українських політиків, як же ж підкупляти виборців.
Хоча, знаєте, друзі, тут мені згадалася телефонна розмова між Зеленським і Трампом, яка відбулася у липні 2019 року. Тоді Зеленський сказав президенту США Дональду Трампу, що багато чого в нього навчився і використовував його досвід у своїй виборчій кампанії у 2019 році. Зацитую розшифровку розмови Зеленського та Трампа. "Ми здобули велику перемогу, це говорить Зеленський, і важко над цим працювали. Ми багато працювали, але я хотів би зізнатися вам, що я мав можливість вчитися у вас. Ми використовували багато ваших навичок і знань під час виборів. І так, це правда, що вибори були унікальними. Ми опинилися в унікальній ситуації, і нам вдалося досягти унікального успіху. Я можу вам сказати наступне. Перший раз ви подзвонили мені, щоб привітати мене, коли я переміг на президентських виборах. Друге, ви телефонуєте мені, коли моя партія виграла парламентські вибори. Я думаю, що я повинен вигравати частіше, щоб ви могли дзвонити мені частіше, і ми можемо частіше говорити по телефону", сказав Зеленський. Трамп у відповідь назвав це чудовою ідеєю. Ну що ж, друзі, тепер, напевно, Трамп може переймати досвід Володимира Зеленського і відкидати лопатами сніг або листя десь на Таймс-сквер. І продовжуючи тему закордонного гречкосійства, не можемо оминути своєю увагою президента Туреччини Реджепа Ердогана, який у травні 2023 року під час переобрання роздавав гроші на виборчі дільниці. Щоправда, давав він ці гроші дітям. І, знаєте, друзі, ще особливо популізм і гречкосійство, воно процвітає у країнах Латинської Америки. Згадаємо, наприклад, Венесуелу і її диктатора Мадуро. У 2013 році Мадуро не придумав нічого іншого, як наказати крамницям і магазинам просто знизити ціни для покупців. Просте рішення, так сказати. У першу чергу він наказав знизити ціни на електроніку та побутову техніку. Як наслідок, біля магазинів утворилися натовпи, які намагалися увірвати собі техніку задешево, а підприємці скаржилися і звинувачували владу у початку полювання на відьом. Чи покращилося ось після цього такого простого рішення просто знизити ціни життя простих венесуелців? Ні, люди там дуже часто не мають що їсти, не мають у що вдягнутися, а в магазинах спостерігається дефіцит на базові продукти та базові речі. Наприклад, дуже часто в дефіциті перебуває туалетний папір. І наостанок я додам, що все-таки популізм, він, на жаль, спрацьовує, і на прикладі багатьох країн, в тому числі і на прикладі нашої країни, ми бачимо, що популістам таки вдається.